Керівництво Полтави. Зупиніть цей безлад. Другий тиждень в Полтаві триває масштабний ліфтовий колапс.
Оце так я спускаюся кожен день з дочкою, з сином. Так два рази на день, возможно, може і три, якщо вдруг понадобится.
Вперше в історії обласного центру сотні ліфтів враз зупинили свою роботу.
Це сюрприз і веселі гірки.
За підрахунками спеціалістів, щонайменше сорок п'ять тисяч людей стали заручниками цієї ситуації. Серед них тисячі пенсіонерів, сотні родин з маленькими дітьми та полтавців з інвалідністю. Для більшості з них ліфт – це не розкіш, а незамінний елемент життя, адже без нього вони фізично не можуть покинути свої квартири, які буквально перетворились на тюрму.
Ліфт не робить. І я, конечно, як та курица на, на восьмом этаже, выйти практически невозможно.
Адже сотні сходів навіть молоді люди долають складно, а що говорити про літніх людей? Ситуація безпрецедентна. Причиною всього стали політичні розбірки в Полтавській міській раді.
Полтавська міська рада. Серіал, е, этот, реаліті-шоу.
Керівниця міста Катерина Бабіч-Ямщикова в усьому звинувачує фірму «Будкомплект», яка обслуговує ліфти. І частково це правильно, однак Ямщикова не говорить всієї інформації про колапс, а полтавці мають знати правду, бо від цього напряму залежить вирішення цієї проблеми. Справжня причина колапсу банальна – це гроші.
Я дуже багато цікавлюся, куди витрачаються бюджетні кошти.
Приходом нової влади в Полтаві сферою Ж К Г стали управляти депутат Вадим Ямщиков
Громадою депутатський корпус приречений на занепад.
та Юрій Бражник.
Вистачить наглості.
Саме вони вирішили віджати цю сферу, адже тільки на дві тисячі двадцять четвертий рік з бюджету на обслуговування ліфтів виділять аж чотирнадцять мільйонів гривень. Мінімум половину цієї суми запросто можна буде роздерибанити.
Працюємо над цим.
Однак для цього їм потрібні були ще депутатські голоси, тому Ямщиков і Бражник пішли на угоду з фракцією «За майбутнє» на чолі з Євгеном Диканем, щоб розділити сферу ліфтів п'ятдесят на п'ятдесят.
Це наше політичне рішення.
За угодою замість однієї фірми «Будкомплект» мало стати дві фірми – полтавська компанія «Венделбуд» та кам'янська «Ел-Експрес». І це попри те, що діюча фірма «Будкомплект» дала найкращу ціну для міста – меншу аж на півтора мільйони, ніж у фірмах Бражника і Диканя. Однак Антимонопольний комітет України дав свій вердикт керівництву міста, чітко вказавши, що вони штучно перешкоджають в роботі діючій фірмі. Далі Бражник, Ямщиков і Дикань, зрозумівши, що ліфти вислизають з їхніх липких рук, пригрозили керівнику будкомплекту Олександру Олепіру, що не розрахуються з його компанією, якщо він не віддасть їм цю сферу.
Це для нас саме головне.
Олепір, якому вже не було чого втрачати, вирішив піти по принципу «горить хата, гори і сарай» і почав відключати ліфти. Висновок простий: в цій ситуації винні всі сторони. І депутати, які свавільно захотіли віджати бізнес, і безвідповідальний керівник діючої фірми, який замість того, щоб звернутись до правоохоронців та суду, просто вимкнув ліфти. Але, на жаль, від цього переділу ринку і безвідповідального керівництва Полтави потерпають звичайні мешканці. Дивина, але чомусь ліфт в будинку Диканя і Бражника працює справно.
На дану хвилину ми не хочемо розпространятися.
Ми звертаємось до керівниці міста Катерини Ямщикової. Катерино, зупиніть свавілля своїх партнерів, поки воно не призвело до непоправних наслідків. Полтаві потрібен порядок.